Привіт! Кожен раз радію зустрічі з тобою. Вірю в те, що кожна наша зустріч дарує тобі маленькі відкриття, і ти потроху пізнаєш оточуючий світ. А він дивовижний і прекрасний. Ось, наприклад, сьогоднішній день. Поглянь навкруги, які гарні барви. Це тому, що землю зараз золотить яка пора року? Вірно, осінь. Осінь ходить по Вкраїні. Осінь мила, осінь дивна, листя золотом фарбує, щедрий урожай дарує. Прохолоду насилає, птаха вирій проважає. Сьогодні ми будемо розмовляти з тобою про осінь. Давай поглянемо, які зміни у природі нашого краю сталися восени. Подивись, як змінилося листя на деревах. Дерева наче вбралися у кольорові наряди зеленого, жовтого, оранжевого та червоного кольорів. Справді, осінь, немов художник своїм невидимим чарівним пензлем, розмалювала листячка на деревах і кущах. Пофарбувала вона навіть травичку. Травичка стала жовтувата і прив'яла. Її навіть роздивитися під деревами важко, тому що все вкрито опалим листям. Листячко з дерев опадає потроху, наче йому шкода розлучатися з гілочкою. Але скоро всі дерева зостануться голими. А листя не залишиться лежати під ногами, його приберуть. Як гадаєш, хто займається прибиранням листя на подвір'ї? Все вірно, це двірник. І це дуже клопітка робота прибирати листя, тому що його дуже багато, а буде ще більше. А чи знаєш ти, що коли прибирають опале листя, його потрібно складати до компостної ями? Там воно з часом перетворюється у корисне добриво. А от спалювати таке листячко в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його згорання, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоду довкіллю. А ще восени дні стають коротшими, ніч довша, сонце світить мало, частіше йде дрібний холодний дощ. З дерев листя облітає, і тільки сосни і ялинки стоять зелені. І зеленими вони будуть навіть взимку.
І які б зміни не відбувалися в природі восени, все одно осінь залишається самою гарною і найулюбленішою порою для дітей.